Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні, друзі, у нас буде відеоогляд та тестування м'ясорубки від фірми Qilive, китайського виробника, потужністю тисяча сімсот ват. Так як попередньої зараз у мене немає м'ясорубки, прийшлось купити нову, тому що річ в хазяйстві незамінна. Брав трошки іншого формату, тому що попередня м'ясорубка, яка у мене була, вона мала деякі косяки, і я вирішив взяти трошки іншу. Ось таку, вона трошки має іншу систему тут всередині. І я взяв чисто так, щоб вона робила роботу без всякого пафосу, понтів, насадок мільйону, які будуть в шухлядах стояти і ніколи не будуть використовуватися. Так що попробуємо ось таку дешеву і побачимо, що вона може. Потужність заявлена виробником мінімальна п'ятсот п'ятдесят, максимальна тисяча сімсот. В комплекті є три сита, дві терки, насадка для ковбасок і кебаба, ну і лоток для м'яса. І все. Це чисто така штука, яка має робити одну функцію, там помолоти м'ясо, зробити якісь там чуть-чуть нарізати, натерти якісь інші продукти. Ось така вона. Ціна такої приблизно п'ятдесят доларів. Це залежно, де ви будете купувати. Я не думаю, що це є дуже много, так як є набагато дорожчі варіанти. Давайте підемо до будинку і розглянемо там всю комплектацію. Ну ось так виглядає повна наша комплектація. Така картина вас чекає, коли ви все розпакуєте. Звісно, у нас в комплекті є інструкція на різних мовах, сама м'ясорубка, деталі від м'ясорубки і також деталі від терки. Це все додаткові аксесуари. Саме перше, що хочу сказати, що мені не подобається, це колір. Хто не мав справи з чорним кольором, то хочу вас трошки розчарувати. Так, чорний колір дуже круто дивиться, але в хазяйстві оце це буде постійно. І хто має чорну кухню, я вам просто співчуваю. Це пекло для жінки, вічне протирання і вилизування того всього. Так що не раджу чорну техніку, чорну кухню і тому подібне. Краще візьміть білу. Чисто порада така житейська, як то кажуть. І так, повертаємось до нашої м'ясорубки. Маємо алюмінієву м'ясорубку, хоча дехто каже, що це не алюміній, якийсь там сплав, і його не бажано мити в посудомийних машинах, тільки вручну. В комплекті у нас три сита, два я не використовую, сам ніж, гайка, шнек і така от Такий от штовхач. Далі маємо лоток для м'яса і терку з цими такими двома насадками. Я не знаю, чи це матеріал нержавійка, як показує практика, більшість деталей з китайського ринку просто покриті хромом і вони ржавіють. Ну, мене це не цікавить особливо, тому що я їх не буду використовувати. Може, десь колись спробую. Але переважно це все стоїть в шуфляді. Тому я й не брав якісь там ну, такі комплектації з різними понтами. Ну, це матерка, штовхач для терки. Отаке воно. Так, насадка для ковбасок і кебаба. Дуже радую, що нарешті додали оці такі от ребра жорсткості. Бачив на інших версіях просто такі вм'ятини, пази зроблені. Для чого зроблено? Це коли ви надіваєте кишку сюди і робите ковбаску, у вас потрапляє воздух, і вам тут потрібно все видавлювати. І воно не дуже хоче виходити, бо як воно герметично стоїть. А тут ми маємо такі от зазори, і воно буде давати воздуху виходити. Ну, а це для кебабу я ніколи то не використовував. І так, тепер я вам розповім, чому я вибрав м'ясорубку ось такого формату. Може, ви вже замітили, у нас шнек іде на шестигранник. Виглядає не дуже солідно, так, згоден. Але е, в тій версії, яка в мене була раніше, е, там оцей сам шнек мав таке масивне кріплення, як полуось від машини, з такими масивними шліцами. От, і там була проблема дуже велика, яка мені не сподобалась. Там всередині, коли я начиняв кишку, там, звісно, багато соку є. І коли шнек молов, з самого її м'ясорубки всі соки через оці, оці величезні шліци, воно там крутилося отак відкрито, було тут видно, воно через шліци потрапляло в редуктор. І воно було у мене все в редукторі. Там є у мене на каналі відео на ту стару м'ясорубку. Там видно, як я розбирав, ото ремонтував редуктор, ці всі соки виливав і набивав туди мастила, щоб не було просто місця для соків всяких. Ну, а тут, надіюся, цього не буде. І я вже так дивлюсь, тут навіть редуктор іде з металу, що може бути краще, ніж пластмаса. Ну, я сумніваюся, що там металеві шестерні і якісь там підшипники, переважно таке робиться на втулках, але побачимо, як воно себе покаже. Тут ми маємо ось таке кріплення шестигранку, все повністю закрито, і як буде сок витікати, то він, скоріш за все, просто сюди витече, так як, ну, погодьтеся, такий отвір, а ще отвір такий, як ось це, як півшнеку, там просто така масивний шліцовий такий вузол був. От. Я думаю, воно не буде проходити.
Так що маю надію, що буде краще. До речі, бачив на м'ясорубках фірми Tefal ідентично. Ідентичне кріплення, ідентичний шестигранник, навіть потужніші. І фірма намного популярніша, так що, думаю, ця теж непогано себе покаже. Ну, деталі я в магазині приміряв, вони підходять від Тефалі до цього навіть. Можливо, і одна контора то все робить. Ну що ж, давайте будемо нарізати м'яско і протестуємо це. Почнемо тест нашої м'ясорубки з терки і спробуємо потерти на ній картопельку. Ось я підготував таку, щоб нормально увійшла сюди. Зараз будемо то терти. Поїхали. Беремо картопельку, наш штовхач поки що не потрібен, і включаємо. Погнали. Так. Зараз подивимось, що ми маємо. Знімаємо та витрушуємо. Так. Ну, навіть не відчуває, це ж картопля, так що запросто. Ну і зараз попробуємо нарізати слайсами. Так. Дуже просто насадки міняти. Поїхали. Ну, це круче. Знаєте, я, скоріш за все, поміняю свою думку. І ця насадка буде у мене використовуватися. Можливо, і терка теж. Непогано, непогано. Попереднє було, це просто було зажовування і воно не терло. А тут дуже класно. Так, тепер переходимо до м'яска. Будемо нарізати наше м'яско. У нас тут є кілограм сімдесят грам. Зараз я його поріжу. Відразу прошу вибачення за те, що буде труситись. Стіл такий собі. Так. Це у нас є, як то кажуть, підгорля. Жорсткішого м'яса в магазині не було, але це також, як бачите, має такі прожилки і для тесту, я думаю, буде добре. А для фаршу я беру таке м'ясо. Ріжу на такі шматочки, щоб без проблем проходило в наш оцей отвір, який маємо в м'ясорубці. Тому що дуже великі куски прийдеться протискати. От бачите, тут таке жорстке досить є.
Будемо якраз тут все тестувати. Попередня молола непогано. Коли було багато м'яса на помол, то вона справлялась чудово. Молола також шкварки. Це є просто таке важке дуже випробування для м'ясорубок. Хто знає, той знає, що це таке. А сьогодні ми тестуємо м'ясо. В основному буду використовувати для виготовлення фаршу, так як дуже багато є акцій на м'ясо, а на фарш його, їх немає. І часто хочеться нормального м'яса зробити фарш, а нема чим помолоти. Колись, до речі, була навіть така м'ясорубка <laughs> пластмасова, ручна, теж непогано себе показувала. Так, готово. Зараз забираємо дошку і будемо молоти. Ну що ж, поїхали. Все наше м'ясо помістилося рівно кілограм у цей лоточок, так що більше сюди не наложиш. Перевіряємо, чи не затягнули ми засильно наше сито, тому що не можна затягувати гайку дуже сильно, тому що буде е, тяжко крутити її. Погнали! І так, кілограм фаршу за одну хвилину, півтора хвилини. Чудовий результат. Так, на твердому відчула навантаження, це було замітно, але хочу сказати, дуже класно. Зараз покажу вам поближче. Ось такий от красивий фарш на котлетки чи пельмені у нас получився. Я задоволений, вона справилась на ура. До речі, зараз можемо включити реверс і подивитись, скільки там залишилось м'яса, якого вона не переробила.
Так, погнали назад. Я здивований, чесно. Дивіться. Нічого. Ну, супер. Переважно завжди залишається щось, а тут там дуже мало залишилось. Давайте це розкрутимо. От. Ага, ось воно. Ну, я думаю, чому воно не вдало. Ось воно залишилось ось тут. Ось такий шматочок. Будемо підсумовувати наше тестування. М'ясорубка з легкістю виконала своє завдання. Подрібнила овочі, натерла, помолола фарш, а більше від неї нічого не потрібно очікувати. Показав, як є. Так, залишилось трішечки м'яса. В усіх м'ясорубках таке буде, коли мелите фарш на котлети, ви туди додаєте ще цибулю, хліб, і то все діло проганяється. Я думаю, за такі гроші просто прекрасний результат. Обов'язково буду відписувати, коли будуть запитувати, як вона себе в майбутньому поводить. Якщо будуть якісь дефекти, обов'язково скажу. Дякую за увагу, всім гарного настрою, до зустрічі!